Добрий ранок у доброму здоров'ї.
Партнер ранкового шоу на Радіо десять – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове, гостьове кафе.
Доброго ранку, друзі! Вкотре кажу вам, десята нуль дев'ять в Чернівцях. Відкриваємо гостьове кафе на Радіо десять. І сьогодні у мене в гостях Яна Рогожа, президентка Ladies Business Club, підприємниця, блогерка, волонтерка, активістка. Взагалі шикарна баришня, можна так сказати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ем, Яну, давай я зразу з питання, яке я намагаюся задавати кожен раз. Ти жайворонок чи сова? Тобто для тебе похід в десятій на радіо – це ще дуже рано, щоб зібратися, чи це вже м, кінець робочого дня, як у мене майже?
Ні, ну я більше сова, здається, але під настрій. Я можу по-різному.
Тобто у тебе все ж таки е, м, пік такої активності приходиться на другу частину дня.
Так.
А, а що от тебе підтримує, скажімо так? От ввечері, я ввечері, наприклад, не можу нічого робити, я можу тільки відпочивати. <laughs> Так, щоб, щоб отак зібратися і ввечері почати все робити, е, як зранку.
А ти знаєш, просто є багато планів, бажань, амбіцій, і якщо я не буду над цим працювати, це реалізовувати, то воно нічого саме по собі не реалізується. Тому мої бажання рухають мною вперед.
Self-motivation, я все <laughs> зрозумів, це прекрасно. Давай поговоримо трошечки про Ladies Business Club, тому що, ну, організація на слуху, дуже багато всіляких івентів ви проводите. Ем, але от сидить зараз така молода бізнес-леді, початківець, і хоче до вас долучитися. Є якісь критерії, ем, кого ви берете чи кого не берете, що треба вміти, наприклад, або якось так?
З радістю розкажу, я обожнюю наш Lady Business Club. Це те оточення, те ком'юніті людей, яке надихає, яке мотивує, яке допомагає розвиватися. От хто ми такі? Ми дівчата, ми бізнес-леді, які власниці кожного свого бізнесу, які захотіли трішки більше в цьому житті, захотіли розвитку, захотіли спілкування, яскравих емоцій, досвіду, розвитку і в професійному плані, і просто дозвілля разом проводити. От все-все-все таке класне, що є в житті, ми поєднали в нашому клубі і зрозуміли, що якщо ми об'єднаємось, ми це все отримаємо. І вже п'ять років існування нашого клубу, вже шостий рік, скоро будемо святкувати день народження. І скільки всього змінилося особисто в моєму житті завдяки Lady Business Club, тому що це, як мінімум, нові знайомства, які потім допомагають тобі вдосконалювати свої професійні навички. Це спільні навчання, ти ростеш. За шість років я настільки виросла як підприємець, як особистість разом з клубом. Ну, прям обожнюю наших дівчат, тому що ми про взаємопідтримку, що дуже рідко буває в жіночих колективах. Я бачу, я бачу, я бачу по твоїх очах, що ти хотів це запитати, тому йду на випередження.
Хотів спитати, але утримався.
Завжди питають, як ви в жіночому колективі ось так можете існувати, вживатися.
Уживатися, так.
Та? А у нас за шість років жодного факапу, жодних непорозумінь, настільки все круто, легко, цікаво. Напевно, тому що кожна сама по собі вже є самодостатня і Вона готова віддавати те, чим наповнена. А наповнені ми а, позитивними енергіями, так можна сказати. І тому ми завжди відкриті до нових учасниць, тому що ми готові ділитися. Ми не тільки беремо, ми готові віддавати.
Суцільна емпатія, коротше кажучи.
Так, так і є. Ну, насправді говорю це щиро, тому що воно працює, і багато дівчат, які приходять до нас за останні роки в клуб, вони настільки е, вливаються швидко, вони відчувають себе в своєму оточенні, тому що коли ми створилися, був такий прям стереотип, що це тусовка своїх.
Угу. Це масонська ложа.
І ми, <laughs> так, і ми прям наполегливо працювали над тим, щоб розвіяти цей міф, тому що це не так.
<laughs>
Ми коли заснували наш клуб, у нас було дванадцять учасниць, і між собою були знайомі буквально тільки декілька людей. Я прийшла, я не знала майже нікого, тому це точно не тусовка своїх, але ми зробили це тусовкою своїх, тому що кожен, хто приходить, відчуває себе своїм. Ми відкриті до нових учасниць. Якщо дівчинка є, дівчинка, жінка є власницею бізнесу, вона може подати свою заявку, посилання у нас в шапці профілю сторінки ел бі сі в Інстаграм, і все, ми обробляємо заявку, даємо зворотній зв'язок, запрошуємо на знайомство, і далі все по протоколу, як то кажуть.
Все зрозуміло. А по структурі ти президентка, це виборна е, посада, чи просто президентка і так пожиттєво до кінця, <laughs> поки це все не закінчиться?
Однозначно обирають президента кожного року.
Угу.
Президент обирається на один рік. Я вже є шостим президентом ел бі сі. Це почесна місія, це відповідальна місія, тому що на президенту лежить представляти клуб, розвивати його, вносити якісь свої корективи, а, ну, розвивати в цілому. Тому на мені ця місія в цьому році. А, сподіваюся, що я справляюся з нею непогано. Як мінімум я стараюся, тому що живу клубом, обожнюю його і дуже вдячна за все, що він дав мені для мого розвитку.
А у тебе була якась програма, з якою ти йшла, чи просто вибирали, ну, типу, за гарні очі, я не знаю. Ти ще не була, будеш цього року.
Ні, на...
<laughs>
<laughs> Ні-ні-ні, у нас все по протоколу, знову ж таки, є вибори.
Ага.
На вибори обирають трьох кандидатів попереднім голосуванням, тобто трійка топів ідуть на вибори.
Угу.
Вони готують свою програму, кожна з учасниць представляє свою програму, і тоді вже всі інші учасниці голосують за свого фаворита.
Круто, взагалі дуже цікаво. А є там якісь заступниці у тебе, да? А вони виконують більше роботи, ніж ти, <laughs> чи ти береш більше на себе?
Так, так, у мене є... А ми взаємодіємо так порівну. У мене є топ-рада, це мої заступники, це мої радники, так можна сказати. Кожна у своєму напрямку, у мене є вісім радників, і кожен займається своїм напрямком. Благодійним, маркетинг і так далі.
Все зрозуміло. По структурі зрозуміло. Тож, дівчата, якщо ви власниці бізнесу, е, хочете долучитися до Ladies Business Club, то пишіть, е, посилання є в шапці профілю інстаграм-сторінки, і вам обов'язково відпо- дадуть відповідь, зрештою, ну і ви зможете долучитися до організації, бути корисними і розвиватися. Тепер про корисне. В березні було проведено вечір вдячності два нуль за участі там топ-селебріті з України, за участі топ-селебріті з Буковини. Зібрали приголомшливу суму, понад три мільйони гривень. Розкажи, куди були спрямовані гроші, взагалі твоє враження від проведення заходу такого рівня?
Це був особливий вечір. Насправді ми з нашим клубом з початку повномасштабної війни займаємося активно волонтерською діяльністю. І я зі своєю командою Save Ukraine ми запустили серію ярмарків благодійних. Перші два роки ми активно їх проводили, їздили по різних містах, продавали вироби ручної роботи. І десь на якомусь етапі ми зрозуміли, що вже важко, важко це реалізовувати, тому що люди, на жаль, стали більш пасивні. Ми готуємося, ми виставляємо прикраси, майстрині долучаються, а ніхто вже не хоче купувати. Ми побачили, що попит спадає, ми не можемо вже так допомагати активно, як це було раніше. І тому виникла ідея зробити щось нове, нових форматів. І з'явився ось такий формат вечора вдячності, великий, потужний, з аукціоном, зірковим ведучим. Ми провели перший вечір вдячності в минулому році, він також був увінчений успіхом, і в цьому році вирішили повторити. Підготовка була непроста, тому що це дуже відповідально, коли ти запрошуєш багато і спонсорів, і гостей, і от задаєш такий високий тон, то ти маєш його виконати. Все пройшло круто, насправді. Ми зібрали більше ніж три з половиною мільйони, і завдяки чому реалізували понад двадцять різних запитів. В основному ми купували тепловізори, EcoFlow, Старлінки і всі інші дрібнички, які були потрібні нашим військовим. Найбільше ми закупили еф пі ві-дрони на, на ці кошти. Тому я дуже вдячна в першу чергу всім тим, хто долучається, тому що без тих людей, які причетні, ми б не змогли нічого зробити. Бо, знову ж таки, просто відкритий збір зараз не працює. На жаль, люди втомилися, люди вижаті, люди трішки пасивні, у них немає таких можливостей. І є кістяк тих, хто завжди на... з нашими, з нашими захисниками. Тому, користуючись нагодою, я, звісно, би хотіла подякувати тим спонсорам, які завжди поруч з нами. Це наш генеральний спонсор Тайстра, який завжди нас підтримує, Гойра Груп, Тайстра, вони завжди поруч з нашими захисниками, чи то в рамках наших благодійних вечорів, чи то просто самі по собі безмежна вдячність. Дякую нашим генеральним також спонсорам, це American Wheels, компанія, яка приганяє автомобілі з Америки, компанія Choice, власне, представником якої є я, ми теж завжди на сторожі наших захисників і завжди можливими і неможливими силами допомагаємо. Це магазин «Папая», це сітка і компанія «Водограй», це житловий наш комплекс, який неможливо не побачити серед усіх інших житлових комплексів у Чернівцях, тому що вони настільки стильні, красиві. І я від імені організаторів щиро дякую кожному. Ще партнерів є дуже багато, я не зможу всіх перечислити, але просто хочу знати, що ми безмежно вдячні. І ті захисники, які отримали допомогу, вони писали звіти вдячності. Ти розумієш такі моменти, що ми робимо те, що дуже важливо.
Є фідбеки, які хочуть відгукнутися, також не будуть закінчуватися.
Ви знаєте, я мрію про той момент, коли ми будемо проводити ось такі вечори вдячності вже на відбудову нашої України, на допомогу тим військовим, які повернулися, на їх реабілітацію. Я б дуже хотіла, щоб запити вже були такі, ну, тому що ну, ми вже живемо в такій реальності, що ми не можемо, там війна закінчиться і ми забули про неї, так, такого вже не буде. Але якщо вже <laughs> робити такі благодійні вечори, то щоб на відновлення.
І тому від мене особисто величезне дякую тобі, Яно, і всім організаторам, що ви робите це і знаходите дійсно нові способи для того, щоб залучати людей з грошима, щоб залучати гроші для допомоги нашим Збройним силам в даному випадку. Давай поговоримо тепер про захід, який відбуватиметься вже цієї неділі з дванадцятої нуль нуль в парку Жовтневому буде Купала Фест. Це вже трошечки інший формат, ніж вечір вдячності, тут вже без вечірніх суконь, але є дрес-код.
Так, так, це м, один з таких вайбових заходів, я б сказала. Ми взагалі за О Б С любимо робити щось цікаве, щось таке, що не роблять всі. І ми подумали, що ж можна зробити, щоб люди просто, е, не напрягаючись, відпочили, щоб вони могли провести час з сім'єю, а, звичайний вихідний, да, неділя, свято. Що ж робити, щоб не просто погуляти по парку, а ми щось дамо таке, що подарує їм більше приємних емоцій, а ми, об'єднаючи людей, також зможемо зібрати якусь суму коштів і потім цим же допомогти нашим захисникам. Тому вирішили, що є ж у нас Івана Купала, яке недооцінене, наскільки я бачу, тому що заходи до Івана Купала раніше не особливо проводились. Ми просто вирішили це використати як інфопривід, щоб легко, красиво, ненав'язливо провести цей час. Тому організовуємо ось такий фестиваль. Це буде абсолютно вільний формат, але, звісно, з дрес-кодом вишиванка у нас буде. Ми хочемо, щоб це було красиво, підтримуючи українські традиції. Ми будемо плести віночки, потім запускати їх на воду. Дівчата будуть ворожити на свого суженого ряженого. Буде красиво. Ми будемо протягом дня робити різні майстер-класи. Це буде музичний супровід, буде діджей, буде ведучий, буде виступ різних танцювальних колективів, будуть аніматори для дітей, буде е, зона фудкорту, тобто приходить сім'я.
Моделюємо.
І потім нікуди не йде.
Моделюємо. Діти біжуть до аніматорів, чоловіки йдуть на фудкорт, замовляють собі шашлик до шашлика і, і е, насолоджуються цією атмосферою.
Угу. Угу.
Дівчата йдуть на майстер-класи або ж спостерігають за тим, що відбувається на сцені. У нас будуть лекторії працювати, будуть класні спікери, які невеличкими такими п'ятнадцятихвилинними короткими спічами будуть розповідати і про наші е, традиції, про культуру, про вишиванки, про все-все-все. Це буде дуже цікаво. Тобто, якщо приходить сім'я, кожен буде мати чим зайнятися.
Прекрасно. Е, майстер-клас з підпалювання багаття із <laughs> стрибків через нього буде. Техніка безпеки, вогнегасники, я не знаю. Це, бо це ж традиційна така штука під час Івана Купала.
Ми Ми б дуже хотіли, ми, ми б дуже хотіли, але вирішили, що в цьому році все-таки ми не будемо ризикувати, все-таки техніка безпеки, багато людей не готові брати так багато на себе відповідальності. Але, до речі, вчора я трішки більше читала про традиції, взагалі про Івана Купала, що це таке, це ж язичницьке, язичницьке свято, а, по, а потім це поєдналося з християнським святом Івана Купала, і воно вже таки вийшло міксоване.
Угу. Ну так, так, це дохристиянське ще. Угу.
Тобто тут, по факту, якоїсь традиції однієї немає, воно все видозмінене. Ми вирішили придумати свій формат до Івана Купала.
Угу. Прекрасно.
Але що стосовно багаття, ти знаєш взагалі, чому перестрибували через багаття?
Я багато чув всіляких <laughs> інсинуацій на цю тему. Давай розказуй.
Ні, ні, ну я не можу все розказати. Якщо про багаття говорити, то а, ну, ми всі знаємо, що той, хто перестрибне, той ніби очищує себе, вивільняє там, від хвороб, буде здоровим, міцним.
Угу.
Але насправді це робили для того, щоб знайти найменш слабшого, хто не зможе перестрибнути через багаття, щоб та людина згоріла в вогні, і щоб, ну, таким чином а, приносили жертву богам.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло.
Тобто це вважалося ось така жертва.
Угу. This is Sparta, можна сказати, знаєш.
Тобто, і я, і я вчора, я вчора дізналася, ну, значно більше, ніж знала до цього, тому що раніше я знала, ти перестрибнути, якщо ще й з коханим за руку перестрибнув, то ви будете все життя разом, ви будете здорові, щасливі, а там, якщо взагалі ще й дитину ви зачали в цей день, то вона буде там супер теж здоровою і успішною, і на щастя буде на все життя.
Угу. Угу.
Але ось є такі нюанси, які виплили, тому що це дуже цікаво, тому хто не знає про історію Івана Купала, я рекомендую трішки почитати більше.
Е, шикарно. Тут українська міфологія загалом настільки глибока, що тут з якого боку не підійди, там постійно щось нове знаходиш.
І, і, світ, і світ папороті ми теж не будемо ходити шукати.
Не будете.
<laughs> Вирішили, що не будемо.
А, у мене наступне запитання. Чорт забирай, все на випередження. Друзі, хочете грати на випередження, подруги, точніше, Ladies Business Club вас навчить, як це робити. Діаночка, моя коліжанка, зараз у відпустці, попросила запитати, чи плануєш ти на свій день народження робити якийсь такий захід, який ти робила на своє тридцятиріччя?
Ух ти! А, я не очікувала, що ми будемо сьогодні говорити про мій день народження. До речі, Діаночка, ваша колега, вона ж буде ведучою нашого дійства Івана Купала.
Ну, він вже дуже скоро. Так.
Вона ж така настільки е, цікава, красива, сучасна українська дівчина, то ми вирішили, що вона, як ніхто, впишеться в цю атмосферу і зробить її сучасною. Тобто Ми про традиції, але у сучасному форматі. Тому так, хто хоче побачити нашу красиву ведучу, то обов'язково приходьте на Купала Фест. А стосовно мого дня народження, ну, якщо вона це запитала, то, напевно, знає, що це для мене особливий день, і кожного року я намагаюся щось зробити цікаве. На мій ювілей це був також благодійний вечір, де зібралося понад сто людей, найближчих у моєму житті, так можна сказати.
Угу.
І ми таким чином допомагали Зе Се У. І в цьому році є ідея. Є ідея, яку я поки що, напевно, не можу озвучити, але вона теж буде особлива. Е, можливо, можу трішечки там підказати. Та? Е, у нас зараз відбувається переїзд мого салону краси, інше приміщення.
Угу.
Ми будемо розширюватися і планується відкриття. І, можливо, так все складеться, що все поєднається так, що мій день народження буде особливим в цьому році.
Клас. Е, ну що ж, ефір наш, час нашого ефіру добігає кінця. Давай наостанок від тебе запрошення для чернівчан на Купала Фест. Е, Яна Рогожа запрошує вас, друзі, слухайте уважно.
<laughs> Дорогі чернівчани і чернівчанки. А, так, не так офіційно.
Нічого, нічого.
<laughs> Ні, дорогі друзі, насправді ми з нашим клубом сильно готуємося, ми вкладаємо багато, багато своєї енергії, багато старань для того, щоб дійсно створити для вас той день, не вечір, тому що Купала Фест буде відбуватися протягом дня з дванадцятої години до вечора. До речі, я ж не сказала, що увесь Купала Фест, ця програма закінчиться вечірнім в кіно під відкритим небом, під зоряним небом. Ми будемо транслювати фільм «Довбуш». Хто його не бачив, обов'язково подивіться цього разу, а хто його бачив, то я переконано захочу побачити ще раз. Я так особисто е, хочу, тому що це е, ну, шедевр. І все це буде відбуватися під відкритим небом, тому протягом дня у нас будуть розважальні програми, це буде вайбова атмосфера, де ви зможете розслабитись, провести класний час з друзями, з рідними, з дітками, з нами, з учасницями, з організаторами. У нас будуть різні майстер-класи, нагадую, кожен для себе може щось вибрати цікаве. Зокрема, буде гончарство. Це теж ем, той напрямок, який я ще для себе не спробувала, тому я обов'язково піду. Буде плетіння віночків, які ми потім будемо знову ж таки запускати на воду. А в нас буде музичний супровід, фудкорт, це те, що я сказала. Але загалом це буде дійсно класна атмосфера, де хочеться трішечки відволіктися від е, тієї напруги, яка кожного дня нас оточує, від стресу, від хвилювань, трішечки перезагрузитися, і своєю участю в цьому заході ви не тільки для себе отримаєте е, насолоду і розслаблення, але й допоможете нам зробити хорошу справу.
Долучайтеся до хороших справ, друзі. Яна Рогожа, президентка Ladies Business Club, підприємниця, блогерка, волонтерка, активістка. Дуже цікава особистість. Була в гостьовому кафе на Радіо десять. Ефірчик збережено на Facebook-сторінці та на YouTube-сторінці Радіо десять. Ну а ми продовжимо ефір далі.
Гостьове, гостьове кафе.